Так, друзі, всім привіт! Нарешті е, добрався я до другого станочка два М сто дванадцять, котрий в мене був в інших е, відео мількав. Значить, е, дивіться, коли я його забирав, купував е, з столярки з однієї в Києві, він був вже відключений і перевірити можливості його вже не було на працездатність самої електрики і працездатність електродвигуна. Е, Мультиметр я з собою не брав. Думав, що він все ж таки у них там під'єднаний, можна буде все це перевірити. Але, але вийшло, е, люди казали, що він у них працював до останнього, але вони останнім часом їм е, цим станком не користувалися, тому вирішили продати. Але я думаю, що причина була не в цьому, що вони мало користувалися, а в тому, що він у них перестав працювати. Значить, у себе я вже під'єднав нові дроти, почав пробувати запускати двигуна, але одне реле взагалі не спрацьовує, наш пускатель. Один у нас спрацьовує, вмикається, вимикається. Двигун зараз я поки що від'єднав. Чому від'єднав? Бо при включенні двигун просто гудів і не обертався. Я вже трошки засмутився, думав, що торба двигуну. Взяв мультиметр, почав перевіряти супротив. Він був різний на обмотках. І те саме. Це свідчило про те, що у нас межвиткове замикання, двигун треба міняти або віддавати на перемотку. Але потім я почав піджимати контакти і виявилося, що не затиснуті контакти. Не затиснуті контакти. Потім перевірив, під'єднав його напряму вже на триста вісімдесят. Двигун почав працювати, все добре, під'єднав обратно сюди до електроніки, до електрики, але е, та ж сама картина, двигун гудить, але не обертається. Почав перевіряти мультиметром напругу. Значить, у нас е, вхід ось о, три дрота, тут виходить межфазна триста вісімдесят вольт є у нас.
А вже вихід з пускателя, з нашого реле, вже вихід триста вісімдесят нема. Між двома фазами є, а між іншими двома парами виходить там сто сорок, щось там дев'яносто вольт. Що це означає? Це означає, що, мабуть, скоріш за все, погані контакти в нашому пускателі. Зараз будемо розбирати, перебирати, дивитися, чому не працює, не спрацьовує інше реле. Якось отак. Можна було б, звісно, це все від'єднати, бо я це використовувати не буду. Сюди я буду, як і на минулий станок, збирати панельку з частотним перетворювачем, ось таким. А цю панель, в принципі, я буду продавати. Ось у мене від минулих станочків лежить така сама панель. Ця панель повністю працююча, бо я її е, зняв з робочого станка. Ми планували продавати станок з цією електрикою, але клієнт в останній час е, попросив частотний перетворювач, тому я йому просто частотний перетворювач віддав. Він сам уже панель буде робити, а це залишив собі. Значить, е, якось отак. Будемо зараз, я ж кажу, цю панельку спробуємо довести до ладу, щоб все працювало, щоб можна було з чистою совістю людям продати, тим, кому потрібна рідна панель з рідною електрикою. Так, ну все, переміг я все ж таки цю автоматику, електрику, як там її правильно можна назвати. Виявилось, почав шукати, де ж все ж таки пропадає у нас напруга. Знайшов спочатку, чому не працював пускатель правий, тому що просто-напросто там з-під низу відпав провід від одного контакту. Я його перекрутив на місце і все почало працювати. Але ж також з цього пускателя також не приходило на двигун триста вісімдесят вольт. Одна фаза там трохи хромала. Почав шукати і виявилось, що ось цьому запобіжнику просто-напросто окисли контакти. Якщо з цих, з цих двох, виходить, виходили те міжфазне триста вісімдесят, то ось з цим, виходить, з цією фазою вони не контачили. Було там дев'яносто сто сорок вольт. Тому я почистив контакти і з'явилася нормальна, нормальна фаза звідси. Так що зараз все у нас вмикається, вимикається, реверс, все працює. Також станочок мені вже подобається. Ну, я потрошки його доукомплектовував, бо не було також глибиноміра, лінійки не було. Також тут нова вал-шестерня, нова муфта. Потрошки його е, до, докупи збираємо. Новий ремінь тут поставив я. Е, ну, будемо, будемо, я ж кажу, готувати на продаж. Панельку зараз будемо від'єднувати, продамо її окремо. Якось отак. Нагадаю, ще є у мене на продаж запчастини до ен ес дванадцять. Є бабки позалишались, є бабки під п'ятдесяту піноль, є бабка під сорок п'яту піноль, є там пару колон, одна без рейки, інша з рейкою. Є також у нас горшочок, пару столів. Є у нас шпіндель повністю в зборі, який підходить і на два ем сто дванадцять, і на этот самий, і на ен ес дванадцять. Є шпіндель, е, вірніше, є у нас також піноль без шпінделя під сорок п'яту е, бабку. Також в наявності у нас з'явилася вал-шестерня з муфтою для ручок. Е, ручка, е, шестерня з ручкою підняття бабки самої. Ну і горшок. Казав чи не казав. Це у нас е, захист переднього шківа. Ось такого. Ця енесочка у нас також буде готуватися на продаж. Тут, до речі, ну, рідний, рідний кожух ось такий. Я чомусь думав, що на енесках на всіх рідні кожуха переднього шківа ось такі в вигляді горшка. Але, але тут навіть немає отворів під, під горшок. Спереду тут отвір там під тот кожух і там ось отвори під той також кожух. Виходить, що той кожух все ж таки рідний. І ця енеска чим відрізняється від інших, ті, що я бачив, це ось о, ось о такий зажим, хомут. На всіх енесках він, він ось тут розріз посередині, зажимається так. А тут, бачите, така якась нестандартна енеска.
І колона, до речі, тут е, стандартних сімдесят міліметрів. Ось ці колони. Тут сімдесят два, і вона суцільна. Коротше, станочок такий цікавий. Він і важить е, більше за, за всіх тих, що я бачив, станочки такі. І таке. Ну, а тут начебто все стандартне. Також є зажим під этот самий, під е, люфт можна прибрати пінолі за рахунок ось цього зажиму. Ну, ось така енеска. Будем, будемо її також продавати. Ну, в принципі, дякую всім за увагу. Кому цікава ця тема, хто цікавиться станочками, підписуйтесь, хто ще не підписався. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу, всім пока.